Всім привіт! Мене звати Колодич Арсеній, і я випускник школи сучасної хореографії 2024. Ще раз говори. Цей шлях почали мій старший брат та сестра Ангеліна та Коля. Вони були випускниками 10 та 15 року школи сучасної хореографії. Я приходжу, бачу обстановку, дивлюся, що на мене всі дивляться. Мені це сподобалось. Ну, так, все продовжувалось на протязі 10 років. За кулісами я відчував дуже великий мандраж. Вже коли розпочав танцювати, в мене в голові були слова Наталії Геннадівни: завжди посміхайся, все буде круто. Ну, я так і робив. Господи Боже. Коли мені було 5 років, я був присутній на танцювальному шоу MJ. Я знав, що там виступає мій старший брат та сестра. Я відчував всю енергетику, яку віддавав кожен танцівник з того шоу. Хотів так само спробувати, як це.
Арсен, я його дуже люблю за те, що він мені сказав, що Наталія Геннадівна, я зроблю все максимально. І я за це ціную Арсена, тому що його слова ніколи не розходяться з дією.
А що я там мав починати з Ангеліни і Колі, да? Звісно, Ангеліна є моєю гордістю, взірцем, прикладом. Вона найбільше мені допомагала, підтримувала мене. Я з нею можу поговорити як справжнім другом. Ангеліна, ти в мене найкраща.
Я пишаюсь досягненнями Арсена. Мабуть, Арсен досягнув найбільших і найвищих цілей в тому плані, що класику, основну роль нас ніхто не виконував. Молодець, круто.
Мій брат є солістом золотого складу LightDanceCompany. Звісно, він є для мене авторитетом, хоча його не вистачає. Ну, але допомоги попросити я в нього можу. І, в принципі, він ніколи не відмовляв.
На останньому концерті, на який я, на жаль, не попав, я чув, що він танцював з поломаним пальцем. Це надзвичайно важко, це круто. Молодець.
Якось так розумно хочеться сказати і смішно, але найбільш на мене вплинула Наталія Геннадівна. Вона навчила мене відповідальності. Без Наталії Геннадівни я би не був би таким, як є. Іванна Васильівна, вона вплинула просто на мій комфорт на танцях. Анастасія Павлівна, вчителька, з якою можна і поржати, і поговорити про життя. З нею круто. Найважчою частиною бенефісу це було вивчення соло. Це реально важко. Якщо чесно сказати, то зйомка цього інтерв'ю – це не менш складніше, ніж станцювати щось там.
Наші найменші, бажаю вам кайфувати від того, що ви робите, передавати весь цей кайф глядачам і насолоджуватись моментами. Пацани, завжди зав'язуйте шнурки перед виходом на сцену, бо повірте, хто як не я знає, що це таке.
Арсеній КОЛОДИЧ.